Привіт мудрим і небайдужим, десяте серпня. Відео щодо перемовин. Ну ж, друзі, я думаю, всі, хто очікує миру, слідкують за новинами. І я хотів би лише додати певних барв всій тій інформації, яка зараз шириться соціальними мережами, через інформаційні канали. Ну, перш за все, приємно, що наполегливість Дональда Трампа реалізується в конкретні дії. І якщо багато хто ставить критично, і після інформації, яку я отримав в Вашингтоні ще на початку року, і після всіх моїх відео, де я вказував на те, що буде мир С Ш А, Дональд Трамп хоче припинити війну в Україні. І це не Байден. Він не буде підливати масла в вогонь, не буде тягнути кота за хвіст. Він хоче зупинити. Не все вдається. Так, ті плани, які були озвучені, не реалізувалися вчасно. Я хочу нагадати, що було заплановано, що ще в червні буде припинено війну. Але зараз все вказує на те, що ну, ми справді за один крок уже до її припинення. Дата визначена, зустріч двох е, лідерів, двох президентів, президента Росії, президента Сполучених Штатів Америки вже визначена. Букмекерські контори е, дають показники, що ця зустріч відбудеться і буде вдала. Ну, а роль Зеленського, а роль Зеленського, як сказав Дональд Трамп прямою мовою, він повинен бути готовий для того, щоб підписати деякі документи. Прикро за Україну, не прикро абсолютно за Володимира Зеленського. Він заслуговує на те, що отримає, і я думаю, що він отримає ще більше по заслузі. Знаєте, як кажуть в Україні, катюзі по заслузі. Тому що він втратив час, а втративши час, він втратив сотні тисяч людей. Я сподіваюся, він буде повноцінно відповідати за те, що він не зробив все для досягнення миру ще в квітні-травні двадцять другого року. Нагадаю, що умови того перемир'я, того миру було значно вигідніше для України, і саме головне, було би врятовано сотні тисяч українських життів. Не було би знищено інфраструктуру, не було б знищено стільки домівок, квартир, будинків. Не було б тих руйнувань, не було втрачених територій. Тому я сподіваюся, що зараз ніхто не буде зважати на Зеленського з Сполучених Штатів Америки, щоб не зважали на Європу, яка хоче ще, я так розумію, щоб повоювати нашими тілами, але водночас бути в стороні. Нам треба мир. Мені особисто треба мир. Сподіваюся, всім вам треба мир. Так, незручний, неприємний, несправедливий, як каже Зеленський. Так, але довгоочікуваний.
І я прийму любий особисто мир, закликаю всіх до цього прийти. Так. Коли нам говорять, що це капітуляція, ну це не капітуляція, друзі. Капітуляція, коли, не дай Боже, бронетехніка Росії зайде в Київ, зайде у Львів, зайде в кожен наш обласний центр, зайде і з репресіями будуть нищити українців. Це буде капітуляція. А зараз так, це з домовленості, це шанс для врегулювання цієї війни, незручно для нас, ну, але всі війни, на жаль, були за рахунок програвшої сторони, за рахунок земель програвшої сторони. Подивіться Першу світову війну, Другу світову війну. Урізалися території. Мені неприємно це розуміти, неприємно це усвідомлювати, але я стою на позиціях, і я в другому турі президентських виборів агітував за ті меседжі, які давав Зеленський, за правильні меседжі, що жоден шматок землі не вартує людського життя. І я до сих пір поділяю ці меседжі. Розумію, що Зеленський вже все, в нього все помінялося, прум, він перевернув сторінку, і в нього вже зовсім інше. Вже треба захищати. Не людське життя пріоритет, а для мене людське життя пріоритет. І на цьому наполягаю. І тому я вітаю, буду вітати любий мир. Ну а всі, хто не згоден з цим миром, з цим перемир'ям, ну тоді, а що ви робите на диванах? Ви ж готові воювати далі? То вперед. А я готовий взяти на озброєння досвід євреїв. Хоча Зеленський представник цієї етнічної та, чи національної групи, але він щось не рекомендує українцям робити так само, як колись робили євреї в Древньому Єгипті, так? Вони ж пішли, вони ж теж могли воювати тоді до останнього єврея. Чого ж вони не воювали? Чого вони пішли? Пішли, блукали, як то кажуть, розселялися. В результаті, щоб отримати, отримати потім рано чи пізно свою країну. Справедливо, несправедливо, це вже друге питання. Важливо для України зберегти людей. Люди понад усе. З людьми можна відбудувати, здобути, та, на прикладі Ізраїлю, і захопити, і створити потім на захоплених територіях будь-яку державу. А от з територією, де не буде українців, нічого вже не зробиш. Її заселять іноземці, і від України залишиться лише одна назва. Без українців України немає і не буде. І це ключовий меседж, який треба пам'ятати. Тому треба берегти людей, робити все, щоб їх вберегти в Україні, за межами України, допомагати, щоб не губилися зв'язки, а не так, що, пам'ятаєте, як у нас робили з документами українцям, які вимушено знаходилися за кордоном. Мене це не стосується, але я бачу, як люди нервували, поневірялися. Цим обрізали можливість українцям повернутися в Україну, налаштовували українців проти українського майбутнього. І хто це робив? Володимир Зеленський. І він повинен понести відповідальність за все те, що він скоїв.
Я вірю, що так воно буде. Прикро, що в нас нема такого президента, який би опікувався інтересами України. Прикро, що інтересами України зараз опікується Дональд Трамп з урахуванням, звичайно, своїх амбіцій. Так, він хоче Нобелівську премію миру. Але якщо він у такий спосіб принесе мир українцям, стійкий мир, невигідний допоки, але що скажу, все змінюється. Путін не вічний, Росія не вічна, ситуація міняється. І приводжу ще раз приклад Першої світової війни, коли Німеччина програла, капітулювала, капітулювала з репараціями, з обмеженнями збройних сил, з втратою е, територій, які прийшли у Францію. А потім змогла відродитися за двадцять років. Хапатись за можливість зберегти Україну, зберегти в першу чергу українців і в майбутньому, якщо ми не будемо пасти задніх, не будемо знову обирати не тих, кого потрібно, ми зможемо відбудувати справжню Україну для українців. Я вірю в це і закликаю всіх вірити. Тому що в соціальних мережах все, що вас закликаю, просто давайте меседж. Зеленський мир. Зеленський мир, вибори, обираємо нормального президента, цей хай іде, подивимося там, сподіваюся, його догонять, як в Південній Кореї. Там кожен же ж президент, він після свого, своєї каденції на лаві підсудних. А Зеленському є за що відповідати на лаві підсудних. Не бажаю його крові, бажаю в першу чергу миру собі, своїй сім'ї, своїм рідним, близьким, які в Україні, своїм друзям і всім українцям, які хочуть жити в Україні. Повноцінно, справедливо, без бусифікації, без наруги, без знищення прав і свобод, без Конституції на паузу.